Ударні дрони «MAGURA» готуються вражати російські кораблі. Великий збір медійників на морські безпілотники для Головного управління розвідки України закрито. Спільними зусиллями учасників марафону «Єдині новини», а також каналів «Дім» та «Фрідом», двадцять четвертого каналу, благодійного фонду двадцять чотири, ер бе ка «Україна», Українському радіо, Тавр Медіа та Радіо Промінь нам вдалося зібрати десять мільйонів і двадцять дві тисячі гривень. Ми дякуємо кожному, хто задонатив. Звідки вам вже зовсім скоро українська безпілотна загроза морів MAGURA В п'ять вражатиме нові ворожі кораблі.
Діана Подолянчук зараз з нами на зв'язку, це голова благодійного фонду. Пані Діано, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, мабуть, можна і привітати і вас з закриттям цього збору, і загалом всю армію, та кому будуть далі допомагати MAGURA В п'ять. Розкажіть нам трошки привідкрити завісу того, як це відбувалося, скільки часу загалом тривав збір і, можливо, так, хто там найбільший донатор був?
Насамперед хочу також і вас привітати. Це дуже велика командна робота, в тому числі і медійників, наших партнерів, бізнесу, наших артистів і, звісно, головного управління розвідки. Звісно, це було, мабуть, непросто, тому що не можна казати, що кожен збір був простим. Він був продуктивним, він був дуже класним і дуже потрібним. Звісно, хочу привітати наших найбільших донаторів. Це в нас пан Володимир, який задонатив сто дев'ять тисяч чотириста гривень. Вони, до речі, вже з родиною є нашими постійними донаторами. Вони на минулий збір на Січі також були одні з найбільших донаторів, і цього разу вони переможці. На другому місці у нас пан Петро, він задонатив сорок одну тисячу двісті п'ятдесят гривень. І на третьому місці у нас пан Вартан Руденко, це теж наш постійний партнер, він задонатив тридцять дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень. І також був додатковий розіграш. Нам Святослав Вакарчук передав два квитки на його майбутній концерт. І Вартан зробив найбільший донат, це було двадцять сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень, і він також став один з найбільших донаторів. Тому хочемо ще раз всім подякувати, привітатися, це дуже велика командна робота, і ми віримо, що завдяки нашим воїнам, які коригують удар Магурою, було збито вісімнадцять кораблів, дев'ять з них знищено, і ще буде більше, і ми тримаємо кулачки за те, щоб результат був ще більш потужним.
Дуже класно, і ми дякуємо принагідно, можливо, саме ці люди зараз дивляться нас в марафоні «Єдині новини» і також передаємо величезну вдячність. І я думаю, пані Діано, що ви погодитесь, що кожен донат і в десять, і в сто, і в двісті гривень, він дуже важливий, тому що з цієї маленької, такої, здавалось би, краплинки ми сформували величезний, величезний донатний фонд. Скажіть, будь ласка, про підтримку зірок. Ви вже згадали пан Вакарчук, хто ще долучався, хто ще доєднував своїх прихильників до такого збору?
Я хочу сказати, що проєкт він продовжується. Це був один з етапів. У нас є артисти, які зараз дають благодійні концерти. Наприклад, пан Василь Байдак. Він же, можна сказати, зібрав теж десять мільйонів гривень, які будуть долучені до купівлі MAGURA. Також у нас є гурт Т Н М К, який активно долучається. Є також Лесь Подерв'янський і Вів'єн Морт, яка вже привезла з Європи півтора мільйона гривень. Тому ми дуже раді, що до нас доєднується ще більше команд. І хочемо подякувати всій вашій команді єдиного марафону новин за те, що ви були такими основними нашими рушіями цього збору і за те, що ви з самого початку підтримали цей збір.
Пане Діано, ну ми вам вдячні за цю насправді дуже хорошу таку, да, життєствердну інформацію про те, що наші громадяни розуміють загрози і продовжують донатити, робити свій внесок задля захисту нашої країни.
Спасибі.
І сподіваємося, що оцей їхній запал, він нікуди не подінеться, і наступні етапи, як ви сказали, цього проєкту будуть так само успішними. Діана Подолянчук, голова благодійного фонду, була з нами зараз на прямому зв'язку. Ну а ми всіх закликаємо все-таки не зупинятися і пам'ятати про те, що оборона власної країни, допомога Збройним силам України, нашим оборонцям, все, власне, в наших руках.